Оп! It was literally like
Oh my goodness. Do you have a key or did Anatoly and Moses take it to sell?
Контент, контент. Контент. Оператор вытворяет вещи. Опа.
Вы что, на машине? Вы что, без ног родились или что? Все.
Я хочу
Walk, walk away.
Michelle, let's walk.
Walk, walk.
What do you want to try? Пойдем.
Океан. Давай интервью.
А?
Интервью. Да. Я же снимаю.
Бачиш?
Да.
Як бачите, я відростив бороду собі велику. Видно?
Трошки.
Вуси мої величезні.
А ну на сонце. Поверни голову. О, ну я не знаю, чи там видно мені.
Видно, ні?
Трошки.
Ну коротше. Тому що в мене не було. <clears throat> Не було бритви. <clears throat> І що? І ось ми тиждень пробули там в Баклині, тепер ми ось приїхали в цей. Де це? Кацебю. Це ми в Кацебю йдемо по берегу. Це не берег, це sidewalk. І що сказати? Нам ми сьогодні їдемо додому в 6:30. Ладно, це щось друге. Ось ми йдемо в Кацебю, такі гори файні видно. Зараз подивимося, потрогаємо воду, а це океан. Це, певно, океан, так. Це океан.
Океан, океан.
Це залів, це залів. Ми зараз потрогаємо водичку. Яка там водичка? <clears throat> Воняє морськими котиками. Обідний. Ви що знаєш? Ну що, ми зараз трогаємо воду, дивіться на мою реакцію. Хімічну реакцію. Гомеостаз.
Ну, холодно. Ну як? Для руки мені не холодно, для ноги буде по-любому холодно.
Отут потрогай.
А да тут ще може грітися, а тут того. Таке саме. Ну ладно, може даже тепліше, тепліше, ніж в Баклані там була річка. Ну, воняє жорстко вода, вода жорстка, якась грязна, мутна і вонюча. Причому ось йдуть місні жителі цього города, знімаю їх теж, це Кацебю. І вони йдуть купатися, сьогодні жаркий день, тепла тепленька водичка, вони йдуть купатися. Смотрим.
Ви там знімаю. Пригають, купаються. Вода холодна.
Good job. Представляєш, це як ми колись на пісочному, як на Карпичному купались. Кайфують, поки вони маленькі. Коли доки там їм ще не треба працювати, доки їм не треба там думати, що там вони там будуть вчитися. Ой, да.
Давай.
Пішли на ще Coffee Man Shop. Я взяв собі цей такий енергетичний напій. Я теж взяв свій, мій оператор взяв свій енергетичний напій такий. Тропікана. Сьогодні гепнув кофе собі чуть-чуть. Такого. Все мені, нашим так кофе, мені взяв. Ну все. А ці всі кофемани, вони такі гроші рубають на тих кофеманах, це габа. Понимаєте? Починаєш все со вкуса, ну, мені просто нравится, мені просто нравится. А потом все, уже все. Потом уже не просто нравится, уже все.
Пацан.
Уже надо кофе каждый ранок, потом начинаются bubble tea, латешки. Bubble tea тоді йде вже дальше. А bubble tea це вже серйозно, це вже проблема.
Ага.
Ну що, ми опять йдемо. Хочемо вам показати на відео сніг, сніг літом. Ми надіємося, що сніг, і там ми покажемо вам сніг. Ось ми йдемо по вонючому берегу. Берег цього океану, що це таке? Залив. Я забув телефон дома. Или є телефон.
У мене нема сервіс.
Щас, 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 щас. Ну, це у нас виходить копчик мамонта. <laughs> Копчик мамонта, як ви можете наблюдати. Да, він реально здоровий, типа. У мене копчик отакий копчик. А копчик мамонта, дивіться, отакий копчик мамонта. Реально, такий здоровенний, я в шокі просто.
Руку так постав коли.
Щоб вірус всякі не попригнули на мене там. Ось цей. Ласти мамонта. Ласти мамонта.
Ну, це не основно, це хвост морського котика. Реально? Подивись, і то, мабуть, теж його фігня.
Окей. <laughs> Ладно, ладно. Може, і не ласти мамонта. Ну, це ще останеться загадкою.
Та це по-любому. Вони там їх так насилують, так вбивають.
Котиків.
Котиків, да.
Ми там в Баклані, коли були, бачили, щось так воняє, щось таке дохлятиною. Бий мамонта, кстати.
Да, бив мамонта. Ну, це таке не рідкость.
Опа, опять кістки мамонта. Чуть-чуть, це опять цієї тварюки. І голова, кстати, голова котика. Ааа, диви!
Да. Дохлий котик.
Вже?
Угу.
Ми так і не дійшли до цього сніга. Тут тупик. Дорога ушла під воду. АББ. І все. Давай снимаем так сніг. Ой, я так устал.
Я приближив.
І що, видно?
Говори, ну да.
А. Сніг видно. Ми раді, ми йдемо додому. На Чилі. Е? О, що це таке?
Водоросль.
Це мозги мами.
А ну ти мост.
А можна туди, да. Потім по тій горі можна було через той мост. І попасти туди, до того сніга. Ну це дуже далеко, ми подумали сюди. А сюди оказалось ще довше. Ніколи. Ладно, я стою на край цього острова. Заради вас, ребята. Заради контента.
Don't know what I was looking for when I went home. I found me alone. And sometimes I need someone to say you'll be alright. What's on your mind? But the water's shallow here, and I am full of fear.
Empty-handed after 2 long years. Another sunny day in California. I'm sure back home they'd love to see it, but they don't know that what you love is ripped away.